На Миколаївщині ще у ста двадцяти дев'яти школах планують облаштувати укриття. Натомість в інших вісімдесяти освітніх закладах для цього немає необхідних умов. Такі дані озвучила директорка обласного департаменту освіти Алла Веліховська під час свого брифінгу. Як влада планує вирішувати проблему, далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Ми продовжуємо будувати укриття, укриття будують громади. А так, за кошти, частково за кошти субвенції у нас було виділено п'ятсот п'ятдесят один мільйон гривень.
На Миколаївщині продовжується облаштування укриттів у школах. Про це під час тематичного брифінгу у медіа-центрі Миколаївської О В А розповіла очільниця департаменту освіти Алла Веліховська. За її словами, ще сто двадцять дев'ять закладів освіти у регіоні потребують облаштування сховищ.
Іде співфінансування громад, субвенція складає двісті п'ятдесят чотири цілих тридцять вісім мільйонів гривень, це на десять проєктів на умовах співфінансування, а місцеві бюджети на це виділили більше шістдесяти мільйонів. Була ще додаткова дотація. Додаткова дотація склала двісті дев'яносто шість цілих вісімдесят одна сота мільйона гривень, це сім проєктів.
Проте не всі заклади освіти в області мають підвали або умови для укриттів, зауважила посадовиця. Навіть зі встановленням модульних сховищ громади стикаються з труднощами, зокрема із взяттям їх на облік.
вісімдесят один заклад немає взагалі от проєктів, навіть підвалів таких, де можна було би щось робити. А якщо немає підвалів або підвали не підходять, це треба проводити обстеження ґрунтових вод, тобто там дуже-дуже тоді складний сам процес, і розглядають побудову укриттів, ну, поруч, тобто мобільних укриттів, там модульних укриттів. Є певні проблеми потім, щоб поставити їх на облік.
Загалом з місцевих бюджетів на облаштування укриттів виділили сто дев'яносто мільйонів гривень. Крім того, на Миколаївщині наразі налічується сто п'ятдесят шість захисних споруд цивільного захисту в освітніх закладах, з них тринадцять сховищ та сто сорок три протирадіаційних укриттів.
Це вже достатньо велика цифра, і вона у нас постійно збільшується. Акти отримали з позитивними висновками дев'яносто вісім, із них заклади вищої та фахової передвищої освіти п'ять, заклади професійної освіти п'ять, заклади загальної середньої освіти шістдесят п'ять, заклади дошкільної освіти двадцять три. Найпростішими укриттями у нас забезпечено триста п'ятдесят закладів освіти.
За інформацією департаменту, на тепер в області в очному форматі працюють дев'яносто чотири заклади загальної середньої освіти з чотирьохсот п'ятнадцяти існуючих. У них сьогодні навчаються майже сто тисяч вісімсот дітей.
дев'яносто чотири заклади у нас працюють очно, це складає двадцять три відсотки.
А в них навчається двадцять дві тисячі шістсот тридцять три учні. сто вісімдесят два заклади за змішаною формою, це сорок чотири відсотки від всіх закладів. Онлайн сто тридцять дев'ять закладів, в яких навчається на сьогодні двадцять дев'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять учнів. Тобто третина у нас учнів навчається на сьогодні дистанційно, а сімдесят відсотків у нас, е, здобувають освіту за очною та змішаною формами.
За кордоном залишаються десять тисяч триста п'ятнадцять дітей, які продовжують вчитися в своїх українських школах. Також на Миколаївщині навчається майже п'ять тисяч учнів В П О. Ще сто вісімдесят три дитини залишаються на окупованій території, однак продовжують онлайн-навчання в миколаївських школах. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.